Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Сьогодні у нас знову поєднання двох рубрик – Тека авторів та ваші голоси. Вже знайомий вам читець Юрій Хіць подарує книгу Мар'яни Долі «Дипломна для ангела».
Дипломна робота для Янгола. Віталій ішов вулицями рідного міста і впізнавав, і водночас не впізнавав його. Людей було небагато, а хто й виходив у якихось своїх справах, то пробігали швидко, опустивши голови, намагаючись ні з ким не зустрічатися навіть поглядом. Було дивно бачити у таку чудову сонячну погоду порожні дитячі майданчики та лавочки в міських скверах. Тільки пташки щебетали так само весело, як і кожної весни. Проблеми людей їх не хвилювали. Він дістав мобільний і набрав номер брата. «Сашку, привіт. Що там у вас? Все добре?» «Так, повернувся, але, звісно, я до вас їхати не буду, сам розумієш. Я хотів тут попросити, можна мені пару тижнів на дачі перекантуватися, поки знайду роботу якусь і житло?» Сашко довго і плутано став пояснювати, що тут така ситуація, вони з дружиною якраз збираються садити картоплю. І взагалі хочуть щовихідних виїздити на дачу, бо діти в квартирі нудяться. А ясно, що їм краще зараз не контактувати, то, може, Віталик поживе десь у готелі чи квартиру зніме. Він же там, мабуть, чимало заробив за кордоном. Не те, що вони тут сидять у відпустці за свій рахунок, а, а все ця дурна влада, бу-бу-бу. Віталій слухав розсіяно, не перебиваючи, погляд ковзав по дзвіниці старої церкви, над якою кружляли голуби, по загорожі школи, до котрої колись ходили разом зі старшим братом, перебіг на клумбу, де полум'яніли жовті сонечка нарцисів. «Так, я зрозумів. Нічого, щось придумаю, не турбуйся». Він натиснув на кнопку «Відбій», підхопив валізу на коліщатах і попрямував у напрямку готелю.
Коли підійшов ближче, в очі кинулася надрукована на комп'ютері табличка, кривувато приклеєна на дверях. Готель зачинено, карантин. Сів на лавку, збираючись із думками. Поодинокі люди, що пробігали час від часу в напрямку супермаркету, кидали на нього байдужі погляди. Нікому не було цікаво, що то за самотній чоловік з валізою сидить поряд із зачиненим готелем. А може, під блакитною медичною маскою його важко було впізнати? І він теж нікого не впізнавав. Усе раптом стало чужим. Молодий русявий янгол в модних димчастих окулярах обережно прочинив двері на кафедру небесної канцелярії. «Професоре, ви мене викликали?» «Так, голубчику, <laughs> як ви здогадалися», іронічно хмикнув його наставник. «Ви пам'ятаєте, що до захисту диплому залишилося всього три дні? І яке завдання перед вами стояло? Нагадайте мені, будь ласка». Допомогти своєму підопічному зустріти справжнє кохання, знічено пробурмотів янгол-студент. Ну і? Що ми маємо наразі? Професор вказав пальцем на екран монітора, де самотня чоловіча фігура сиділа на лавочці поряд із великою валізою. У вас же тут нічого не зроблено. Абсолютний нуль. Як ви будете захищатися? Пане професоре, спробував виправдатися бідолаха Янгол, ну ви ж бачите, як складаються обставини. Тут, аби підопічний хоч живий здоровий лишився, не до кохання їм зараз. Пусті відмовки, прогримів його наставник і сердито махнув крилом, аж зі столу на підлогу полетіли якісь бланки та папери. Звичайно, й дурень може знайти підопічному супутницю життя на якомусь модному курорті. А ти спробуй це зробити в провінційному містечку під час карантину. Якщо знайдеш рішення, отримаєш диплом Купідона. А ні, вибачай, підеш райські вулиці підмітати. Робочої сили нам завжди бракує. Молодий янгол похнюпив голову та вийшов з канцелярії. У коридорі зіткнувся зі ще одним таким самим студентом, своїм сусідом по захмарному гуртожитку. І враз йому сяйнула рятівна думка. «Слухай, виручай», – звернувся він до нього, – «це ж твій підопічний у місті Н працює в комунальній службі». «Ну так», – пробурчав сусід, не розуміючи, чого той від нього хоче. «Мені край важливо, щоб він сьогодні не вийшов на роботу і не позривав старі оголошення на стовпах. Можеш це влаштувати?»
І нахіба воно тобі? Дуже треба. Мій диплом на кону. Ну, вируч, я ж тобі завжди давав списувати, хоч раз віддяч, старий. Добре. Незадоволено пробурчав сусід. Але якщо це обернеться якимись великими неприємностями для людства, я скажу, що це була твоя ідея, мовчати не буду. Та все буде добре. Я подивився вірогідності, ні до чого поганого один його прогул не призведе. Сусід тяжко зітхнув, все-таки він був занудним типом, але допомогти погодився. І того дня його підопічний дійсно не зміг потрапити на роботу, бо підсковзнувся у ванній та підвернув ногу, тож попросив у начальства один день відгулу. А старі оголошення так і залишилися неприбраними. Віталій підвівся з лавочки. Не сидіти ж тут цілий день. Доведеться йти шукати квартиру, бо до друзів, зважаючи на обставини, які склалися, напрошуватися не ризикував. Підійшов до дошки оголошень та став читати старі, вже пожовклі пропозиції, розуміючи, що вони вже, мабуть, і не актуальні. І все ж дістав телефон та почав набирати вказані в оголошеннях номери. Відмова, відмова, і ще. Наразі ніхто не хотів ризикувати, краще сидіти без грошей, ніж пускати в свою домівку незрозуміло кого. Віталій, мабуть, на місці цих орендодавців чинив би так само. Поступово надія на успіх цього задуму полишала його. Тільки одне – останнє оголошення. Набрав номер, уже не дуже й сподіваючись на удачу, відповів приємний жіночий голос. Так, я збиралася здавати кімнату, але зараз навіть не знаю. Розумієте, я щось студилася. Мабуть, вам не варто ризикувати власним здоров'ям, бо мало що це може бути. Я не боюся, відповів Віталій поспішно. Може, вам буде потрібна якась допомога, ну там, в магазин сходити чи в аптеку, і заплачу, скільки скажете. Просто реально така ситуація, що немає куди йти. Жінка помовчала трохи. Добре, відповіла за мить. Тільки носитимете маску та рукавички, щоб не заразитися. Я буду в себе в кімнаті, не виходитиму без крайньої потреби, а ви все дезінфікувати. Звичайно, я все зроблю. Він зрадів, що нарешті матиме дах над головою. Здається, життя налагоджується. Підхопив валізу і пішов на пошуки будинку, адресу якого назвала нова знайома.
Молодий янгол потирав руки від радості. Що ж, тепер йому вдасться довести до пуття свою дипломну. Коли об'єкти житимуть під одним дахом, все повинно рано чи пізно скластися. Тим більше, що обоє самотні, а карантин сприятиме тому, що нікуди не виходитимуть і увесь час будуть спілкуватися між собою. А там уже він подбає, щоб між ними виникла симпатія. Вирішив востаннє все перевірити, запустив на своєму комп'ютері функцію перевірки вірогідності щодо свого клієнта. Так, все в порядку. А тепер його обранниця. Раптом на екрані загорівся тривожний червоний напис. Не може бути, це якась помилка. Янгол швидко перезапустив програму і схопився за голову. Все було проти нього. Дівчина, в яку мав закохатися його підопічний, приречена. І, і, і що тепер робити? Цей янгол носив строгий чорний костюм та мав такого ж кольору крила. Останнім часом його замучили дедлайни. Він не виспався і зранку до вечора заварював міцну каву. На дворі весна, меланхолійно думав він, вводячи пальцем по дисплею свого айфона. Усі наші ходять на теніс та влаштовують пікніки. Тільки я маю сидіти на роботі. Це несправедливо. Коли у двері несміливо постукали, янгол з чорними крилами оформлював черговий звіт. Стрункі колонки цифр не додавали оптимізму. Об'єми роботи з кожним днем усе зростали. «Кого там принесло в таку пору?» – сердито гукнув він. На порозі, сором'язливо посміхаючись, з'явився молодий янгол. Він ніс під пахвою теку з описом свого проєкту. Цей колега був його останньою надією на можливість захиститися. А раптом він згодиться допомогти, хоча в глибині янгольської душі засіла зневіра. Дуже вже неприємні чутки ходили про вдачу Чорнокрилого. Казали, що домовитися з ним нереально, виторгувати щось з області фантастики. Але спробувати все ж було варто. «Чого тобі?» – непривітно глянув на відвідувача господар кабінету. Молодий янгол, затинаючись від хвилювання, переказав свою проблему і завмер в очікуванні. Чорнокрилий похмуро дивився на нього, барабанячи пальцями по лакованій столешниці.
Це неможливо, холодно промовив він. За таке знаєш, що може бути. Стаття. Але ж бували прецеденти. Я читав першоджерела. До дідька те, що ти читав. У житті все набагато складніше. Ти ж чудово знаєш, як пов'язані між собою найменші деталі майбутнього. Зміниш щось одне, може порушитися уся світобудова. Все-таки, може, є хоч найменший шанс, пробурмотів студент, відчуваючи, що його розкішні білі крила опускаються усе нижче, як це завжди бувало, коли він перебував у відчаї. Ну, я можу спробувати, раптом сказав чорнокрилий, але це буде коштувати дорого. Що саме ви хочете? У душі молодого янгола зажевріла іскорка надії. Віддай мені свої крила. Я завжди хотів саме такі. Але як же я без крил? А так, як звичайні смертні. Подумаєш, крила. Зате в твого підопічного усе буде добре. Молодий янгол завагався. Втім, я ж тебе не примушую, втомлено сказав чорнокрилий, тільки тоді йди вже. Не стій над душею, у мене і так роботи багато. Ні, я згоден, промовив янгол-студент. Правда, його дипломна так і залишиться незахищеною. Ну й нехай. Зате підопічний буде щасливим, а його дівчина одужає. Бери крила, хай гарно служать. Колишній чорнокрилий помилувався своєю обновкою у дзеркалі. От тепер зовсім інший вигляд. Він відразу збадьорився, посміхнувся. Тепер можна сходити у басейн і на йогу, і запросити на побачення янголицю, котра давно йому подобалася. Заява, швидко забігали його пальці по клавіатурі. Я янгол смерті. Прошу звільнити мене з роботи за власним бажанням. Дата, підпис. Молодий русявий хлопець у модних димчастих окулярах крокував вулицями весняного міста. Він думав про те, що сьогодні усі статистики світу здивовано розведуть руками і напишуть у своїх звітах. Такого-то дня не було зафіксовано жодної смерті. А все тому, що посада чорнокрилого янгола досі залишалася вакантною. Звичайно, рано чи пізно знайдеться бажаючий її посісти, але все ж для людей з'явилася надія, що не все так погано цієї весни, що життя продовжується, що б там не було, і наші янголи нас оберігають. Навіть якщо їм так і не вдалося стати дипломованими купідонами.
Мар'яна Доля. Дипломна для ангела. Читав Юрій Хіць. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую авторці за творчість і нагадую, у описі до цього відео є посилання на її сторінку в аркуші, Фейсбук, Телеграм та Інстаграм. Окремо дякую нашому новому читцю Юрію Хіцю. Ну і, звичайно ж, пані і панове, я традиційно закликаю вас підписатися на канал, вподобати відео і розповсюдити його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, ніколи не забуваємо, що найголовнішим є підтримка Збройних сил України і допомога нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!